Всім привіт! Сьогодні у нас День подяки, 13 жовтня, година по 11:50. Зараз ми будемо грузити всю машину, всі наші речі і вирушаємо в Cape Breton. І там ми проведемо в Інвернесі одну ніч, і тоді на наступний день поїдемо на Cabot Trail. Так, зараз зупинилися в Нью-Глазго в Тім Хортонсі. Таня захотіла кави, бо то, що я зварив вдома, то не така. Ми по традиції зупиняємося в Тім Хортонсі завжди. Того зараз йдемо купляти лате. Так, от, купили такі Барбі пончики. Кожному по одному.
Ні, в мене chocolate
А ні, в Тані chocolate Don. Ну, я не зраджую, це Барбі, це топ. Будемо пробувати вперше, <laughs> якщо чесно. Так, ну і Таня взяла, що ти собі взяла?
Лате.
Та, і отаку 3-літрову банку лати. Так, все. Так що їдемо далі. Так, ми вже на в'їзді на острів, от там міст знаходиться вже недалеко від нас. Зупинилися в Тім Хортонсі по природних потребах і будемо зараз далі продовжувати рухатися. Дорога досить легка. В принципі, погода гарна, тепло. Сподіваюся, що завтра, коли будемо їхати на Cabot Trail, вона буде така сама. Тому ось так. Зупинилися на такий краєвид. Називається Christie's Look Off. Якесь історичне місце. Зараз так підніму вищу камеру, щоб було видно.
Зупинились на такій гарній локації Celtic Shores. Це Celtic, берега Celtic. Щось я на кшталт цього. Дуже гарно. Тут люди, як бачите, поїхали собі на багі катаються. Зараз покажу вам, який тут краєвид. Дивіться. Просто. Дуже гарно. Та нам ще лишилося всього 34 кілометри до нашої канадської сім'ї. Зараз там маємо підібрати собаку і підемо з ним на берег, прогуляємося. Далі ще дещо будемо робити пізніше, але вже без собаки. Підемо в інше місце. Так, з нами вже собачка. Ми зараз будемо вже їхати на берег. Як нам сказали, що він гарний. Так, Портер не пускай відрижки буде. Так, ми вже в'їжджаємо до того берега. Так, от ми прийшли. Я так поняв, що це цей дикий пляж, про який нам говорили. Тут дійсно гарно. Зараз покажемо. Дивіться. Тут хтось живе. Знайомі наших знайомих. Таке місце, бачите, такий трейлер. Дивіться, який берег класний. Уявіть собі, що ви тут маєте от свій будиночок десь тут, і ніхто до цього більше не має доступу.
Так, ми вже приїхали до нашої канадської сім'ї на їхню локацію, де ми будемо ночувати сьогодні. Завтра з цього місця ми маємо вирушити в Cabot Trail кругом острова, там 300 з лишнім кілометрів, і тоді вже будемо їхати додому. Ось так, але зараз ще ми підемо на озеро, попробуємо покататися на каяках, хоча дуже холодно, зараз не знаю. То за кілька хвилин будемо вирушати туди. Приїхали зараз з Танею на озеро Ейнслі, недалеко від нашого будинку, зараз де ми зупинилися. Дивіться, якийсь так якби, не знаю, що це таке. Паром, ззаді така штука, що це як його <clears throat> крутиться, як то, знаєте, в пароплавів. І це яке тут є теж каяки. Вон ззаді нас. Пару штук можна взяти поплавати, але не знаю, чи будемо лізти. Зараз щось так холодно, чесно кажучи. Але можливо і поплаваємо. От ми з Танею вже гребем на каяці двохмісному. Темнося то, що вдалині десь якась качка чи що то там кричить.
Ладно, я хочу в той бік, значить, нам треба тако.
А Таня керує зараз. Блін, прикольно. Так, цей ранок вже настав. Сьогодні у нас 14 число, 14 жовтня. Дерева червоні, жовті, оранжеві, які хочете. Дуже гарно на дворі. Зараз ми вже вирушаємо, їдемо до найближчої заправки 30 км. Заправляємося і продовжуємо далі рух. Будемо їхати кругом Cabot Trail. Подивимося на ці місцеві красоти. Тому отак.
Так, приїхали тут на такий трейл, називається Red Island Trail. Хочемо зайти подивитися, чи тут є щось цікаве, гарне. Можливо, нам тут сподобається. Таня вже пішла наперед. Йдемо глянемо. От такий от <coughs> залив. Не знаю, чи тут видно. Здається, що не дуже. Нічого особливого. Так, ми вийшли з цього трейлу. І їдемо зараз далі. Будемо зупинятися, може, на якихось інших локаціях. Зараз друга година. Нам треба встигнути все зробити до сьомої, бо буде дуже темно. І ми не зможемо нічого відзняти і подивитися.
Hi.
Looking for the Skyline?
Yeah.
Just gonna go all the way down and see those signs around one big bench in the main parking lot and park on your right, please.
Okay.
All right.
Yeah. Thank you.
Enjoy.
Thank you. Так, ми вже приїхали на Скайлайн. І зараз нам треба годинку десь до нього ще йти. І я думаю, що на цьому наша подорож завершиться, бо того, що сонце зайде. Коли ми будемо вже вертатися, і далі вже не буде, в принципі, нічого такого, що ми могли побачити. Хоча ту сторону ми вже об'їздили три рази. Ми перед цим два рази їхали, коли нас не пустили. Раз з собакою, а другий раз, коли зробили fireban. Того я думаю, що ми щасливчики цього разу. Ми вже в дорозі до Скайлайн.
Штопаємо.
Нам йти приблизно, як ми чули по розмовах людей, десь 40 хвилин. Вони кажуть, з парковки. Але ми такі, ми йдемо в пришвидшеному темпі. Того, напевно, ми будемо швидше там. Та дорога, в принципі, непогана. Така трамбований, що це є? Шутер такий, галька, не знаю. І цей, в принципі, досить непогано. Звірів ми поки не зустрічали, кажуть, що можна зустріти по дорозі ведмедя або ще когось. Того цей досить непогано. Зараз вам покажу зворотню сторону, як трейл виглядає. Це от такий трейл. В принципі, нічого незвичайного. Досить так гарно. Схоже на те, що ми майже дійшли, лишилося буквально декілька кроків до першого місця, де можна буде подивитися Скайлайн. Та, ну, буде гарно. Продовжуємо йти.
Більше. Ой, такі. Фотку не хочеш зробити?